Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! На сьогоднішнє заняття я приготувала вам ось таку картину. А на ній зображена якась пора року. А яка, ми дізнаємось тоді, коли відгадаємо загадку. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли ж це буває? Правильно, дітки, весною. А весну починає місяць березень, потім квітень і травень. Зараз ми з вами розглянемо картину і розберемося, як же починається весна, які в неї яскраві прикмети. На початку весни природа ніби оживає. Дедалі яскравіше світить сонце, потемніли поля, посиніла на річці крига, з дахів звисають кришталеві бурульки, і розпочався краплинний передзвін. Горобці весело цвірінькають та купаються в калюжах. У березні день збільшується, сонце навесні не лише світить довше, але й пригріває кожного дня дужче. Сніг тане та стікає в річки та озера. Крига на річках теж поступається сонячному теплу. Вона піднімається талою водою, чорніє, починає ламатися, і крижини пливуть за течією по річці. Мине ще тиждень-другий, і сніг залишиться тільки в ярках, куди сонце не заглядає. Небо стане блакитним, а повітря теплішим.
Так що ж ми бачимо на нашій картині? Так, початок весни. А чому ж дівчинка так здивовано дивиться на сніговичка? Вірно, діти, тому що він тане. А чому він тане? Чому сніговичок розтає? Бо з початком весни сонечко припікає дужче. Так що ж, яка пора року зображена на картині? Так, весна. А як можна назвати цю картину? Рання весна. Отже, перший місяць весни – березень. В березні весна лише тільки починається, тому її називають ранньою.